Вітаю вас, друзі! Впізнали мене? Це ж я, гарбузятко. І я сьогодні запрошую вас в гості на мій город. Тут росте багато овочів, тому що це найщедріша грядка. А хочете подивитися, яка вона в мене красива? Я зараз познайомлю вас зі своїми друзями-овочами. Стійте, а де вони всі подівалися? А, я зрозумів, вони знову заховалися в кошиках. Треба нам з вами їх знайти і відгадати, який овоч з нами грається. Тож будьте дуже уважні. Хто в корзинці заховався? Вірно, картопелька. А зараз? Кукурудза, чудово. А тут хто хвостик показує? Цибулинка. А ось тут перчик. А це, це хто? Вірно, це ж я. Молодці, дітлахи, але зі мною не всі овочі хочуть гратися. І мені інколи стає дуже-дуже сумно. Дітлахи, будь ласка, зробіть мені чудового, красивого друга, гарбузика, такого, як я. Але не забувайте про техніку безпеки та про те, що треба розімнути свої рученята.
Сидить гарбуз на землі, друзі всі його малі, вітер листячко гойдає, осінь щедро нас вітає. Молодці, давайте ще раз. Сидить гарбуз на землі, друзі всі його малі, вітер листячко гойдає, осінь щедро нас вітає.
Був гарбуз, карапуз, під листочком спав. Ріс гарбуз, ріс гарбуз і великим став. Ріс гарбуз, ріс гарбуз, вгору і ушир. Ось такий, ось такий виріс богатир. Ану гарбузику, бузику, бузику, танцюй під музику, музику, музику. Танцюймо всі разом, всі разом, всі разом. Хай буде весело, весело, весело. Йде у танець гарбуз, тупу-тупу-туп, скаче на голові кучерявий чуб. В гості до гарбуза святкувати йдем. Хоп-хоп-хоп, ля-ля-ля, танці заведем. Ану гарбузику, Бузику, танцюй під музику, музику, музику. Танцюймо всі разом, всі разом, всі разом. Хай буде весело, весело, весело. Ану гарбузику, бузику, бузику, танцюй під музику, музику, музику. Танцюймо всі разом, всі разом, всі разом. Хай буде весело, весело, весело. Підписуйтеся на канал з любов'ю до дітей. Був гарбуз, карапуз, під листочком спав. Ріс гарбуз, ріс гарбуз і великим став. Ріс гарбуз, ріс гарбуз вгору і ушир. Ось такий, ось такий виріс богатир. Ану гарбузику, бузику, бузику.
Ой, які гарні гарбузики у вас вийшли. Тепер наша грядка стала ще щедрішою і кориснішою. Пам'ятайте, дітки, що овочі дарують здоров'я і радість маляткам. А я вам особисто дякую за таких класних друзів. Бувайте, побіг я з ними гратися.